Знайомтесь, Арнольде. Сьогодні він хлопчик на побігеньках. під підметками, Арнольде, доки кебаб тепленький. Лише не забувай посміхатися і, можливо, отримаєш чайові. Які цікаві хлопці тут мешкають. Певно, вони. ...годиникарі. Я впевнений, чайові у тебе. Йой, що це? Арнольде, щось мені підказує, що ти в глибокій дупі. Я мав рацію, Арнольде, кепські справи. Ті хлопці-негодиникарі, не години карі, а терористи. І оскільки ти годував терористів, ти теж терорист. Тому ти у місці, з якого ще ніхто не втікав. В'язниця у Гуантанамо! Арнольде, ти не чув? Звідси ніхто не тікав і навіть не намагався. Бо це неможливо. А як хто й не думає, драпати йому доведеться пройти через металеві двері товщиною в двадцять сантиметрів, коридори з камерами спостереження, бійцівських собак, п'ятиметрові забори під напругою, спіраль Бруно і дюжину охоронців у кожному секторі. Зараз у в'язниці мешкають сорок найнебезпечніших злочинців у світі. І ти доповнив їхню компашку. Вітанечка! Але незважаючи на це, то чи ти ляси не вийде, адже кожен ув'язнений знаходиться в окремій камері 24 години на добу. До речі, про час час обідати. Глянемо, що у нас є в меню. Так тут є тільки особлива тюремна страва. Щось під назвою Нютрелов. Його виготовляють із залишків їжі без найменшого натяку на сіль та спеції. Свята бавовна мене зараз нудить. Не уявляю, як ти це їстимеш. Тож ти не будеш це їсти? Вирішив влаштувати голодування у знак протесту. Проте ти зліпив із хліба чудика, щоб не нудьгувати. Молодець, Арнольде. Але з приводу їжі ти погарячкував. Геть забув попередити, що Гуантанамо – це не місце, де рахуються справами людини. Тому, якщо хтось оголошує голодування, його годують силоміць за допомогою трубки, яку засовують до носа. Ну, гаразд, не завжди цей план спрацьовує. Але не думай, що це кінець. На додачу в Гуантанамо практикуються тортури водою, холодом, музикою і електрикою. А також на десерт, депривація сну. Після кількох днів таких катувань у тебе послаблюються функції мозку і м'язів. Уповільнюється мис, а волю нині можна легко зламати. Через тиждень, завдяки нестачі сну, у тебе почнуться галюцики в назі доктор. Его Хочеш пораду? Заспокойся, чим глибше дихаєш, тим більше витрачаєш кисню, якого у тебе на одну-дві години. Дихай глибоко і вдихай повільно. Це подовжить твоє нікому не потрібне життя. Кришку дешевої труни легко пробити. Таке вайло, як ти, якраз і ховають у таких. Пам'ятаєш уроки, пеймия? Ясно. Ну, бий у центр кастетом, який підкинули у труну твої друзі. А тепер прикрий обличчя тканиною, щоб ти міг вільно дихати і утрамбовуй землю навколо себе. Коли місце в труні заповниться, спробуй сісти. Тобі вдалося. Ого, дарма ми не вірили у тебе, як твої батьки. А тепер повзи вгору, звиваючись, як хробак. Гарнольде, ти вибрався? Фантастика! Сподіваюсь, ніхто не подумає, що ти зомбі. Гарнольде. Оп. У нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся. Але ти погований живцем. Так само, як Родріго Кортес. <ривцем> так, а ну годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на дві години. Арнольде, Твій телефон. Ти на глибині усього два метри. Ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І напевно вони подумають, що твій дзвінок це чиясь дурна витівка. Спробуй підключитися до інтернету, твій пост обов'язково побачать. але тільки після того, як вподобають кота у смішному костюмі, новий пост від Аріани Гранде і картоплю комедної форми. Є ідея. Дописи з Геотегом отримують на 79% більше лайків. А пост про те, що тут знайшли нафту, на 100% приверне увагу Дональда Трампа. У критичних ситуаціях у людини прокидаються тварині. Стинти. Що ж, а ти це окремий випадок. Арнольде, при нестачі кисню люди часто бачать галюцинації. Може, ми погуглимо, що робити? Дерево має боятися тебе, а не навпаки. Не здавайся, до того як почала. О, вбите біла два. Зроби це як у Матурман! Тобі потрібно пробити дірку у кришці, будь сильним духом. Збери увесь свій гнів, як Наруто. Йой, сильно вдарився. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу Арнольди, що це? Ой, дідька лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це. Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову. Арнольде! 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 Прокидайся. Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона в рівень або менше її зросту. Але оскільки у нас тут два метри, то повзи як проблем. Арнольде, залишилось зовсім небагато. Хей! Вітаю! Ти живий! Ти нас до біса налякав. Ти так більше не вмирай. Вітаннячка, Арнольде. Ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені і воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю 120 метрів за секунду. І вибух пробиває 50 сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці а потрол вуглецю. І він у 200 разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з РПГ. Чого звичайно не скажеш про твій мозок? Ударна хвиля перетворила його на жилешку, але на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але силу тебе, як у горобця, під коліном, проте бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дітька. Ну, добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Ну, роби, як знаєш, стеж, щоб твоя твердопикість не вийшла тобі боком. Навіть у Супермена є вразливість. Думаєш, що жодної зброї не з'явиться на твою шкуру. Ані Руш. Здається, це континентальний Тайпан. Дурбецил це найотруйніша сухопутна змія на землі. Отрута Тайпана у 180 разів сильніша за отруту кобри. Краплинка з вушко-голки вбиває тисячу пацюків, 44 міліграми отрути, яку змія вприскує за один укус, вколошки 100 Арнольдів. Тікати марно, та й пан не прощається після першого укусу, як інші змії, а продовжує блискавичні та неточні атаки, щоб прикінчити жертву. 13-мм ікла щойно вели потужний гемотоксин у твою кров, яка тепер не згортається і викликає внутрішню кровотечу. Втрачається контроль над тілом. Кінцівки перестають слухатися, дихання ускладнюється і починаються судоми. Не переймайся, Арнольде. Це не кров, це сеча. М'язові клітини починають розчинятися і виходити через нирки. І саме тому твоя сеча стає червоною. Якщо не вжити проти отруту за 30 хвилин протягом восьми годин твого нікчемного життя, ти відчуватимеш пекельний біль і благатимеш про смерть. Перша частина симуляції завершена. І ще один подих. Молодшега, ти вдихнув рівно 2,5 грамів ртуті. Стільки міститься у двох ртутних градусниках, якщо вдихати їхню ртуть, що випаровується саме так, як ти і зробив, або наповнити маленьку кімнатку термометрами і топтати їх. Потрібна година і 250 тисяч термометрів, щоб вдихнути ту саму дозу і сконати. Це також ртуть тупоголовий. голови. Якщо випити склянку звичайної ртуті, максимум, що станеться, серйозний розлад шлунку та діарея. Але якщо отрута буде мілко роздроблена, ти помреш у муках. Всередині крихітні краплі утворюють небезпечні розчинні солі. Температура тіла підвищується до 40 градусів за Цельсієм, ти тремтиш, а груди та живіт розриваються від болю. Також не забудь про сильну слинотечу, блювоту та діарею. Якщо відразу не промити шлунок, смерть завітає через 10-30 нестерпно болючих днів. Друга частина симуляції Вірус якось прокрепся. Не рухайся, Арнольде. Не рухайся! Йой. Яке дурко! Вітанічка, Арнольде. Ти в пустелі де шелут в Ірані. Це найспекотніше місце на планеті. На твоєму місці я б економив рідину. В організмі людини є три мільйони потових залоз, тож ти будеш втрачати до трьох літрів рідини на годину. З рідиною з організму вийдуть усі солі, що призведе до спазмування кінцівок. Арнольде, не стрибай туди! Це просто міраж. Хм, певно, інколи є якась перевага в твоїй дурнику Гаразд, Герест, тепер трохи охолонеш. Давай з'ясуємо, куди тебе занесло. Ситуація не з найкращих, друзя. Коти у селищі Ом'якон, Якутія, Росія. Це найхолодніше місце на землі. Рекордна температура тут мінус 71,2 градуси за Цельсієм. Йой! По статистиці 140 людей помирають тут від переохолодження. Давай ворушися. Температура тіла людини 36,6 градусів за Цельсієм. Проте від такого холоду вона падатиме. Тіло спробує зігрітися, трясучись. Потім зникатиме пам'ять, а далі свідомість. Хоча для тебе Арнольде то звичний стан. Це супроводжуватиметься хибним відчуттям тепла. Арні, друже, тут дійсно треба накивати п'ятами або тобі глина. Давай, Арнольде, ти зможеш? Молодець. Куди він пішов? Гаразд, не будитиму тебе. Ти й так намучився. Приймаєш ванну, так? Уяви, якби хвиля застала тебе не у ванні, а у морі. Чорне море, це, власне кажучи, теж велика ванна розміром майже півтора мільйона кубічних кілометрів. Щоби її наповнити, знадобиться близько 243 мільйонів років. Різкий рух тектонічних плит викликає хвилі. Морське дно піднімається на кілька метрів. чим і народжує смертельні хвилі цунамі? Ми знаходимося у Португалії. Тут утворюються найвищі хвилі у світі. Це просто гепард у світі хвиль, адже її швидкість досягла 96 км за годину. Один гавайський серфер спіймав тут 24 метрову хвилю. За це він потрапив до книги рекордів Гіннеса. Ви колись чули про хвилі вбивці? Це такі поодинокі блукаючі хвилі висотою всього лиш від 24 до 30 метрів, яких навіть з корабля не видно. Вони можуть з'явитися зовсім раптово та непомітно. Тому часу на порятунок екіпажу зовсім мало. Хвилі вбивці можуть потопити корабель всього за один удар. Такому нокауту навіть Конор МакГрегор позаздрить. Найбільша хвиля утворилася у 1958 році у затоці Літуя на Алясці. Хвиля досягла 30 метрів у висоту і накрила гори біля затоки. В результаті була зруйнована вся рослинність на висоті до 518 метрів над рівнем моря. А це у висоту п'ять з половиною статуй свободи. На березі сама природа буде натякати про насування цунамі. Тварини відчувають наближення катастрофи і починають поспіхом кудись метатися або дивно себе поводити. Птахи утворюють зграї та відлітають. Якщо ви на суші сідайте в автівку на велосипед, біжіть, попросіть кін конга підкинути вас врешті-решт. Бажано піднятися на 36 метрів над рівнем моря. Арнольде, вам краще піднятися на останній поверх Empire State Building. Висота хмарочоса 102 поверхи 373 метри. Ліфт піднімається зі швидкістю 213 метрів за хвилину. Ти точно встигнеш. А, ну, можна й так. Не кричи під водою, бо захлинешся. Будь-якими способами тримай себе при тямі, Арнольде. Арнольде! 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 Ховайся, це сусіди знизу. Ти їх топиш. Ну, все, я пішов. Розберетеся самі. Бувай, Арнольде! А тебе не дивує, що ти єдиний пасажир на борту? Цей Боїнг належить найнебезпечнішій авіакомпанії у світі Скамейр. Відразу після відкриття компанії у 2003 році один з літаків зійшов зі злітної смуги під час посадки. Пасажири отримали чимало травм, але на щастя всі вижили. За деякий час один із літаків зник з радарів за півгодини до посадки. Через два дні його знайшли розплющеного вгора, і зі ста чотирьох людей на борту вижили тільки мікроби. Треба номер один в літаку завжди пристібатися. Щільність повітря мінливе. Уяви літо. Ти летиш над полем, де теплий вітер від розпеченого ґрунту дує вгору. Зненацька поле закінчується, і ти летиш над холодним озером. Теплі вітри припиняють дмухати на літак і ти літаки. Турбулентність просто хитне літак, а може й відкинути його вниз на три метри, і це на швидкості 800 кілометрів за годину. Непристебнути пасок. Під час раптового перевантаження у 2G відправить тебе на концерт Кобзона. Кожне зіткнення з кріслом і літаком трьох ребра, викручуватиме руки, ламатиме черепи, опісля. Йохан і бабай. Розріджений газ, який виходить із двигунів, приваблює блискавки більше за все на землі. Але найцікавенне те, що великі літаки часто самі ж створюють ці блискавки. Від хвоста електричний заряд в сотні тисяч ампер летить у хмари, а від носа в ґрунт. Блискавка може розтрощити лобове скло і вивести з ладу всю електроніку на борту. Тримайся, Арнольде. Посевка буде місяця ніж частина на дупіти твоєї діданки. Для тебе вогне Арнольде. Здається, ти побачиш її останній раз. Не вірю своїм очам, Арнольде, Ти одружуєшся? Світ охопила нова епідемія. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя. Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку. Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже, але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти щепитав, що вона прийшла на побачення з тобою. Ой ой. Як сюди потрапились тільки зомбі. Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру, та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд, може здатися, що це звичайний геймер, який не їв три дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце це, це я розумію, зброя! Хто це? Нічого собі та це ж чек чорт Забирай Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він не комусь дупу. Оже, це навіть для мене жорстоко, але ж як круто. Лишенько, як багатько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом. Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сюзі. та вони ще безсмертні. Чак тисни на газ! Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сюзі все таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. М, здається, і гірше є. Мерші, треба врятувати її. Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін. Найзагадковіша особа 20-го століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар стілення. Яке моторошне місце? Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив С'юзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок. Гей, може, зупинимося, доки не пізно. А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок: горілка, балалайка, ведмідь і танці під Хардбас. І ось той, хто нам потрібен Григорій Распутін. Та й здоровий, же він. Здається, наш город-цілитель перепив сорокоградусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися. Усі тільки говорять про нову вакцину. Багато хто вже випробував її дію на собі. Але як виявилося, вона має побічний ефект. Люди перетворюються на зомбі. Схоже, цей раз Путін справжній некромант. Він скористався ситуацією, винайшов сироватку, яка знищує вірус, але перетворює живих на зомбі. Не відчек у Шоці. Чак твій вихід. Чорт забирай, як він це робить. Він ще крутіше, ніж у фільмі Техаський Рейнджер. Так от у кого Вандам брав уроки? ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Гарні, залишився лише ти. Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе. А головне, пам'ятай, немає жодного ворога. Найголовніший ворог це ти. Арнольде, невже ти? Я так і знав. Прощавай, Арнольде. Ти був славним хлопаком. О, а ось воно що. Оце так несподіванка. Арнольде, я тебе вітаю. Тепер ти нарешті одружуєшся. Правда, на зомбі. Хоча ти і сам зомбі, але яка різниця? Адже кожен заслуговує на любов. Та-дам! Перед тобою «Делоріан» нового покоління. Я вдосконалив Теслу, і тепер ти можеш шкурнути не тільки в інше місто, але й в інший рік. 1986, наприклад, вийшло. Ми на Чорнобильській АЕС за кілька хвилин до катастрофи. Арнольде, лови камеру. Ти зафільмуєш вибух на неї, а я залью це відео в Ютуб. Я впевнений, мінімум 20 мільйонів переглядів нам гарантовані. Хм, батарея вже здохла. Постави її заряджатися. Це ж європейська розетка Бевзю. Тобі треба перехідник, а можливо, вже й ні. Тож. Арнольде, так це все через тебе? Неважливо, треба швидко чухати ногу об дорогу. В бардачку є павербанк. Під'єднай його до автівки. От халепа для зарядки треба мінімум 60 секунд. Діставай захисний костюм. Поглянувши на місцевість, ти ніколи не довідаєшся, що ти в радіаційній зоні. Та насправді випромінювання тут космічне. Йой, це не зовсім те, чого я очікував. Може, ти з кимось сумками махнувся? При радіації вище п'ятиста рентген твоя волосся і нігті попрощаються з тобою. Шкіра почервоніє, а всі хвороби загостряться. Але ти щасливчик, Арнольде? Сильно не страждатимеш, бо впадеш у кому через три, два, 2... а ти вже там. Це все через випромінювання у двадцять тисяч рентген за годину. Цього навіть техніка не витримує, тому треба вшиватися звідси. Заряду має вистачити, щоб дістатися 2020-го. Поїхали!